Ми, жінки, інвестуємо свій час і ресурс в один із найголовніших активів нашого життя – в чоловіків. Як жінці захистити цей актив і запобігти вартісному та часовому просіданню? Є дві можливі стратегії. Стратегія номер один – купи та тримай. Вона дуже виграшна в молодому віці, але з часом непередбачені витрати на здоров'я серйозно знижують ліквідність нашого активу. Коли просідання досягає більше восьми-десяти відсотків, в нас починається паніка, і ця стратегія вже стає неактуальною. Стратегія номер два – стратегія стабільного зростання. У віці тридцять плюс потрібно реінвестувати прибуток у захисний портфель вашого активу. Поліс страхування життя забезпечить не лише серйозне зростання вартості вашого активу у вигляді гарного пенсійного капіталу, а й мінімізує ризики і наслідки форс-мажорів. Це базова позиція з найнижчою волатильністю, яка істотно знизить просідання ваших активів. І, дівчата, не забуваємо про себе, і щоб ви мені були багаті і застраховані.